Дорога у 200 років від Шевченка до Небесної Сотні. Під такою назвою в актовій залі Педагогічного інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника відбулась літературно-музична композиція. Що декламували на сцені студенти у наступному сюжеті?
До літературно-мистецького дійства студенти педагогічного інституту готувалися більше місяця. В програмі знакові твори Шевченка, постановка «Великого льоху», духовні пісні, оскільки зараз час Великого посту, а також вшанування пам'яті героїв, що полягли на Майдані.
Борітеся, поборете. Оці слова, які декламував Сергій Нігоян, ілюструють повністю все те, що ми хочемо донести до студентів. Борітеся, поборете, казав Шевченко, обнімімось, брати ж мої, любітеся, любіть Україну свою. Оці всі слова є актуальні. Небесна Сотня боролася за нас, за нашу свободу, за те, щоб ми жили в новій країні. І всі наші молоді люди, всі люди мають це усвідомлювати.
Викладачі вирішили не акцентувати на вже традиційних плачах за Шевченком, а показати його молодим, щоб саме такий образ Кобзаря студенти, а в майбутньому педагоги, могли плекати в суспільстві.
Ми так хочемо це все донести до нашого студентства, адже ми є найбільший структурний підрозділ Прикарпатського університету. У нас сьогодні 3300 студентів.
200-річчя від дня народження Шевченка, каже директор інституту, ми відзначаємо в дуже складний час. Та це ще більше додає патріотизму, формує силу духу. Бо ж усі вони стояли на Майдані.
Вони не тільки прийнялися, вони на Майдані були, вони стояли там, вони це бачили, вони цю енергетику приносять в зал, в актовий зал, приносять в аудиторії, цим приймаються і викладачі. Сьогодні і викладачу не так то просто. Адже ж, коли ми кожен день чуємо, що там і матері, і ті солдати наші, і так далі, це надзвичайно тривожно, а з другої сторони, це є формування або виховання великого патріотизму.
Такі урочисті дні пам'яті героїв Небесної Сотні, творчості Шевченка в педагогічному інституті відбуватимуться впродовж всього навчального року. Над підготовкою наразі працюють різні кафедри.